Так, приїхали у нас сьогодні два ліфа свіженьких. Вишневий уже під завдатком. Машинка двадцятий рік. Пробіг у нас п'ятдесят тисяч. Ось видно. Сох батарейці дев'яносто п'ять відсотків. І це чорний. Комплектація Текна, цей буде до продажу. Пробіг п'ятдесят шість тисяч. Ось видно. Сох дев'яносто два відсотки. Ось так виглядає машина. Ціла рівна, в рідній фарбі. В комплекті додаткових коліс нема, бо деколи люди питають, чи колеса йдуть з машиною, то з Голландії колеса не приїжджають. І завтра поїдемо на розмитнення, на проходження сертифікату, і скоро буде у продажі.